Ясно.
От і ми виїжджаємо в наші апартаменти.
Ну то не ти, не ти, не ти.
Поїхали на море курс. Я зразу коментую.
Так.
Курс на море. Море видно там зліва.
О.
Тут Віталік їде. За рулем. Улибочка. А тут погані всі пасажири наші.
Страшно погано.
Дуже погані всі плакси. Подивіться, плакси. Дуже гарно. Їдемо далі, їдемо з горки зараз, спускаємося.
Любимий горизонт.
От весь Ulcinj перед нами.
Мечеть. Там зверху нічого нема, самі ліси, бачиш.
Ну. Там ще не забудували. Годинник. Мечеть. Тихо, бо я ще голову розіб'ю зараз. <laughs> Стоянки. Так, тут у нас світить трошки сонечко.
Атмосфера.
О. Стекло щось тер, тер і не дотер, да?
Що, вже чистіше.
Я знаю, де ми купили окуляри.
Де?
З корабля як зайшли на той пляж, потім збирали сумки, вон того взяли там окуляри.
А вчора ти їх бачила?
Ні, вже вчора не було. Я згадала, що я Окуляри там поставила.
Ти на другий валиш собі, так?
А він гальмує всю дорогу, бачиш?
А ти що передивися?
Ну, то добре.
Лесю, а ти передивися, що в своїй кімнаті добре. А вчора ти їх не брала, правда, цілий день?
Та не було я вчора.
Виїжджаємо до світофорів центр. Нам на море направо. Якраз для нас зелений горить. І ми собі їдемо. Так, починаються невеличкі корки вже. Пальма.
І музика якраз змінилася, ні?
Так, і магазин Рода, де ми робимо закупи.
Але він дорогий.
Але він дорогий, поправляють мене.
Ми купляємо,
Тут другий рядом маркет Соляріс, він же ліпший.
Так що, любі українці, сюди не заходять. Подешевле.
він уже краще.
Той трошки кращий магазин.
Там пластик продають.
Так, погнали далі. Перед нами їдуть французи. Жабоїди.
Французи, так.
З неба сонце світить прямо в пісок. Знаєш? Тут супермаркет називається Франца, блін. Ми в тій Франції теж були. Як він нормальний?
Дуже недорогий, добре.
Недорогий.
По цінах супер, Франція.
Ще один Солярис, ні?
Ще один Соляріс. Но ми туди не йдемо.
Що туди не йде?
Тут у нас розвилочка.
Попилісосити 3 є у нас передбачено, все в комплекті.
Ми їдемо направо, на велику пляжу, блін.
Дешевше не нас, то що не треба.
О, зараз починається вже чотирьохрядна дорога. Типа траса. Автобан. Да, Віталік?
І великий Солярис, величезний.
І посередині пальми. Рядом мега-маркет пише Соляріс. А посередині пальми. Так, треба тих дівчат зняти, Віталік.
Ага.
Нас?
Машину. Машину з дівчатами.
Типа нас? Типа нас?
Типа вас.
Ну то зроби.
О. Бельведер.
24 години можна було дівчата показувати.
Приймають, чудеса показують. Серб, ти що? Хотів нас підрізати?
Не дивився в люстерко.
Не подивився в люстерко, от перед нами італієць їде.
Італьяно.
От зараз у нас невеличке рондо, і ми погнали на пляж.
Міст новий, GPS не показує.
По новій дорозі їдемо, по новому мосту. А тут якісь озера непонятні, щось там сітки лапають, якісь морську твар
Боснія позаді.
Ні, мідії.
лапають. Може мідії, може раків, хто його знає.
Мідії, рак.
Може русалок.
Сирен.
А це хто перед нами? Німець.
Deutsch.
От ми вже й близько біля велика пляжа.
І прямо їдеш, Віталько, не заїжджай.
Ні, ми їдемо на своє місце.
Ні, ні, ми файно хочемо для дітей хоч один день на качельках, у тому городку.
Які качелька?
Прямо, прямо.
Там нема де поставити машини нам.
Поставиш там, все нормально можна ставити.
На beach, Майамі Біч.
Так. Там так супер.
Хто тобі сказав, що там супер?
Ми ходили, дивилися.
Там платна стоянка.
Не платно.
Платна.
Хто тобі сказав?
От і в нас Майамі Біч.
Місця є? Ти бачиш місця?
Певно, що є.
Чи заїдемо сюди краще?
Ну,
Отам може бути платно.
пусти той автобус. Чого, дивися, тут куча місць є, купа
Сюди во.
Ну,
направо, Віталій.
А ось сюди во, я кажу.
Тут сонце буде валити.
Дивися, як ти хочеш. Глянь.
о, і там виїде.
От хер, там де я хотів.
Я ж тобі кажу. Вон там подивися, скільки місць, Віталій.
Або зараз заїдемо.
Бачиш?
Диви.
Або там.
Та дивись, глянь.
Тут?
Ну, а чого б ні?
От ми і приїхали.
З доставкою на дом. А все, шатман окремо відео.
От тут всі люди, які в нашому бусі виходять на пляж. Тут у нас відео закінчується.